На Євромайдан зі зброєю. У Рівному на акцію протесту чоловік прийшов з пістолетом. За словами протестувальників, спершу він роздавав листівки із закликами до повстання, а потім став їм погрожувати.
Нас повідомили громадяни, що тут є палатка, які роздавають провокуючі листівочки і провокуючі написи на палатки. Я підійшов, запитав, хто вам тут дозволив бути. Кажу, швиденько якби згорнулись і пішли звідси. Ви провокуєте громадян, в тому числі нас, організаторів. Мені сказали, що якийсь чоловік підійшов, сказав, що ну, що ти гониш українців, патріотів. Каже, в мене зараз тут пістолет, і каже, ну і ми тебе відженемо зараз. Каже, відійди. Ми набрали сто два.
Працівники міліції затримали чоловіка. У нього знайшли пістолет. Сам він запевняє, зброєю нікому не погрожував, а носив її для самозахисту.
Я його купив у інтернет-магазині, пістолет Флобера.
Це що за пістолет?
На нього не потрібен дозвіл. Я носив для самооборони. В кишені він лежав, я його не діставав, виняв тільки на вимогу працівників міліції, спокійно виняв і віддав, без опору.
Разом з Олександром затримали двох його спільників. В одного з них знайшли ножі та газовий балончик.
У мене в кишені газовий балончик і от пара метательних ножів спортив, для спортивного метання, які я в ці купив. В магазині все куплялося офіційно, в магазині куплялося. Я не знаю, що мені пред'являють. Провокаціями ми не займалися, ми просто стояли мирно, записували, записували людей на Київ, на поїздку на Київ. Все, мобілізували.
Ситуація почалась з того, що стояли в наметі, роздавали листівки правого сектору. Невеличкий екскурс. Правий сектор – це об'єднання націоналістичних організацій в рамках Майдану. Це не сподобалось деяким кадрам тут присутніх, вони викликали міліцію.
Ось листівка, яка так не сподобалась протестувальникам. Її автори закликають українців до національної революції, але про зброю тут ні слова. Міліціонери кажуть, чи справді затримані були провокаторами і навіщо вони прийшли на протест з пістолетом, ножами та газовим балончиком, з'ясує слідство.
Зараз
Приїде слідчий, буде керувати діями нашими, нашими діями.
і з'ясуєте, що ви.
Так, так, так. Да, приїде керівництво і буде з'ясовувати.
Катерина Мункачі, Дмитро Шамшин. Новини Рівного.